Доброго дня!
Доброго дня.
Здоров'я, щастя, благополуччя хоче кожен із нас. А от як цього добитися в житті, як знайти це, знає наш гість сьогодні, лікар і регресолог Назар Кобилюк. Назар, доброго дня!
Доброго дня, Анно. Дякую за запрошення.
Дякую, я дуже рада, що ми сьогодні з вами можемо поспілкуватися. Ви знаєте, Назар, що мене дуже-дуже фасцинує у цьому поєднанню, яке є у вас, це є одна сторона вашої діяльності, це є лікарська сторона, тобто це є традиційна медицина, а інша сторона, як регресолог, це є вже більше нетрадиційна медицина. Розповідьте, будь ласка, нам, як ви, яка була дорога ваша до регресології?
Угу. Добре, дивіться, я ще з маличку е, просто не уявляв себе кимось іншим, аніж лікарем. Я з лікарської родини, мій батько лікар, і моя прапрабабця теж була е, акушеркою ще за Австро-Угорщини. Я навіть бачив цей диплом виданий, дуже гарний, каліграфічно написаний. І от скільки я пам'ятаю, що я задавав себе питання, ким я буду, чи мене питалися, я завжди хотів бути лікарем. І так сталося, що після школи я закінчив медичне училище, потім медичний інститут. І е, в медінституті, наприклад, я цікавився психіатрією. Я навіть розглядав це як свою майбутню професію. Але так склалося, що я пішов в сімейну медицину, бо тоді це було модно, перспективно. І е, е, а регресологія мене теж цікавила, бо психіатрія, езотерика, психологія, тобто це ті теми, які я ще з зацікавленням вивчав, багато читав, багато дивився ще з шкільних років. На початку дев'яностих, коли було пом'якшення, в нас оцієї політики жорсткої дозволили це все викладати, це все читати, відкрили доступ до цього. Ну, я, я практично все тоді, що можна було прочитати, ознайомитися, всі лекції, це були мої. І регресологія теж, я познайомився з кількома авторами, які працювали саме в техніці регресії, це і Майк Ньютон, Долорес Кеннон, тобто це настільки зацікавило, що от зараз, коли з'явилася можливість вивчитися і більше пізнати регресологію, гіпнотерапію, я з задоволенням в це пішов і е, дійсно відчуваю насолоду від того, що можу допомагати клієнтам ще і таким чином.
Дуже цікаво. Це є ідеальне поєднання, мені здається, коли це моя мрія, <laughs> щоб традиційна медицина, тому що ми не можемо відкинути е, традиційну медицину, так? І нетрадиційна медицина об'єдналася і служили людині. І саме оце у вас я бачу.
А скажіть мені, будь ласка, з якими темами ви працюєте?
Я е, так ретроспективно аналізую от всіх своїх пацієнтів, десь відсотків вісімдесят це все одно зводиться до того, до е, образи на батьків і оці відносини в сім'ї.
Мгм.
Е, ось навіть вчора я спілкувався з клієнткою, яка буде заходити до мене в роботу, теж вона почала е, спочатку про такі речі, що вона хоче визнання, щоб люди її оцінювали. Але коли ми почали аналізувати, бо в регресології це є дуже чітко можна е, знайти найглибшу причину оцієї проблеми. І все одно вийшло до того, що це є образа на маму, це є домінування мами над нею, це є знецінювання. В сім'ї мама теж домінувала над батьком, тобто там було і фізичне насильство десь до четвертого-п'ятого класу, і все одно от вже доросла жінка, п'ятдесят років, але ми з тим будемо працювати.
Мгм, мгм.
І е, що е, мені теж подобається в регресології, що е, тут за достатньо короткий період часу можна це зробити, тобто не потрібно е, займатися в терапії роками, як, скажімо, в інших практиках, а тут от чотири-п'ять сеансів, в принципі, дуже часто достатньо для того, щоб вирішити от більшість з тих проблем, які є у пацієнтів.
Мгм.
Саме чотири-п'ять менше, бо в мене теж один такий приклад був, коли заходила жінка, теж старша, їй вже десь сорок-сорок сім років, та сама образа і знецінення від мами. Два сеанси вона зробила, далі вона не пішла. І я завжди от стараюся зі своїми клієнтами підтримувати контакти і питатися, от, бо, бо мені цікаво, як лікарю навіть, от як в дальшій перспективі склалося життя пацієнта, склалася оця тема, з якою він вертався.
Мгм.
І вона мені пише, знаєте, такі дуже цікаві речі. В мами було день народження, а е, сама жінка зараз перебуває за кордоном в зв'язку з війною, з цією всією ситуацією. Вона каже, я через фірму замовила величезний прекрасний букет квітів для мами. І що вона мені сказала? Вона каже, що квіти дуже гарні, завтра віднесу до церкви. Тобто, і, і все одно я не про сам факт навіть, але це її заділо. Тобто, отих два сеанси є недостатньо для того, щоб вирішити проблему, бо, знаєте, це як капусту розбирати гнилу, треба відкинути всі погані листки, щоб лишився один оцей качанчик, такий чистий, білий і е, світлий.
Дуже-дуже гарне поєдна-, порівняння. А скажіть, будь ласка, а як ви конкретно можете людині допомогти? Ну, от уявіть собі, я клієнтка, я маю проблеми, скажімо так, з моєю внутрішньою дитиною, з моїми батьками, я приходжу до вас. От що ви робите, гокус-покус, відібус, от, от як, як це функціонує ця регресологія?
Регресологія працює з підсвідомістю людини. В нашій підсвідомості закладена вся інформація з початку народження.
Мгм.
І якщо е, душа готова, якщо клієнт готовий, є доступ до е, несвідомого і надсвідомого.
Мгм. Мгм.
Це несвідоме чи безсвідоме. І там закладена взагалі вся історія. От е, говорять там багато про хроніки Акаші, але оце є це безсвідоме, де може бути весь шлях оцього душі.
Мгм.
І ми працюємо в регресології з підсвідомістю, тобто знаходимо цю найпершу причину, коли це сталося. І це може бути е, в ранньому дитинстві, коли дитина не пам'ятає, коли ще немовлятко лежало, наприклад, там закутане на ліжку, плакало, щось його турбувало і не підходив ніхто з дорослих. І тоді вже в дитині наклалося, що от в мене проблеми, мене болить там, наприклад, животик, а до мене ніхто не підходить, я не потрібна нікому, мене ніхто не любить. Таке саме от навіть у внутріутробний період, коли е, батьки, наприклад, е, сумніваються в тому, чи народжувати дитину, чи не народжувати, чи зробити аборт, наприклад. Е, і ембріон, який би він маленький не був, все одно вже це відчуває. Мене не хочуть, мене не люблять, мене хочуть вбити. Тобто оце відчуття, воно йде далі по життю, і е, люди е, можуть усвідомлювати це не то, що надто пізно, але вже в зрілому віці. Тобто ті програми, так як в комп'ютері, вони запрограмовані, наприклад, так як от будильник ми ставимо на телефон, що він починає дзвонити о сьомій ранку. Так само ця програма, вона може почати дзвонити там в двадцять п'ять, в тридцять років, а може почати дзвонити в п'ятдесят. І тоді людина, пацієнт, усвідомлює цю проблему і вже починає шукати відповіді і починає шукати спеціалістів, звертатися до спеціалістів.
Мгм. Тобто я правильно зрозуміла, за допомогою регресології, цього методу, ви знаходите ті несвідомі програми, які знаходяться на рівні підсвідомості, на рівні душі, і трансформуєте їх. Тобто як...
Так, їх можна міняти, їх можна вилучити і дати нові, бо крім регресії є ще так звана прогресія, коли ми йдемо в якесь недалеке майбутнє, якщо це дозволено.
Мгм. Мгм.
От молодим людям рідко показують оце майбутнє, старшим людям показують частіше.
А.
Тобто в молодих все ж таки є оцей свій шлях душі, він може бути ось такий, і вона його повинна пройти для того, щоб отримати деякі уроки.
Досвід. Мгм, мгм. А, ага. Цікаво, а скажіть, будь ласка, а, Душа приходить на землю робити досвід. І ви можете допомогти людині за допомогою регресології зрозуміти її завдання, зрозуміти, за яким досвідом вона прийшла сюди на землю. Тобто це не лише якісь хвороби чи негативні програми, блокади, але це і можливість глибше пізнати себе, глибше заглянути в свій внутрішній світ.
Так, звісно, ще одна з тем, які мене цікавить, це є діти-аутисти і допомога родинам, які виховують дітей-аутистів. От саме ці, ми працюємо не наскільки з дитиною, скільки мамою дитини, і оці мами, батьки, вони завжди собі задають це питання, чому? Чому з ними це сталося? Чому з їхньою дитиною це сталося? І от якраз в регресії даються відповіді на ці питання. Було кілька дуже таких яскравих випадків, коли, ну, жінка, наприклад, зрозуміла, на-, наскільки висока душа, і е, оці жінки, вони в, в сеансах, в трансі, в регресії, вони бачать і розуміють, що ця дитина дана мені для того, щоб я почала змінюватися.
Мгм.
От буквально вчора я теж працював з жінкою, молода жінка, і в неї двоє хлопчиків, близняток, шість років, і двоє з синдромом е, оцієї аутичних розладів, оцей РАС так званий, розлади аутичного спектру.
Мгм. Мгм. Мгм.
І е, вона говорить, я двоє дітей, і їх двоє. Чому? Бо в неї був досить там такий е, цікавий і важкий шлях, там були і алкоголь, і наркотики, і все на світі. І тут появилося ось тих собі це питання, почала працювати над тим. Тобто для цього от я працюю з, теж з родинами, не знаю чому, але теж оці діти-аутисти мене цікавили вже дуже давно, це кілька десятків років. Я стараюся всі інтерв'ю дивитися, всі відео читати, максимум матеріалу про це. Не знаю, чому мене це цікавить, можливо, це теж якесь завдання душі, які, яке треба відпрацювати.
Так, це особливі а, діти, які приходять, високорозвинуті, старі душі, які особливі, з особливим завданням, і велика користь того, якщо е, ви можете допомагати батькам цим їх е, супроводжувати, не, не, не забивати, не, не закривати в якісь рамки, а дозволяти їм розвиватися в їх можливих можливостях їх. Це дуже благородна тема.
Мгм.
А скажіть...
І, і що цікаво, що коли ми з мамою працюємо, от мами говорять, дитина стала спокійніша.
Мгм.
Тобто тих клінічних проявів агресії, наприклад, стає менше. Дитина, ну, починає мінятися навіть вже з перших сеансів.
Мгм. Тобто, в принципі, дит- діти часто віддзеркалюють внутрішній стан мами. І коли мама приходить, себе приводить сама в порядок, то дитині не- немає потреби віддзеркалювати її внутрішнє якесь незадоволення, чи агресію, чи страхи, чи, чи з чим там мама вже <laughs> За-, зайнята.
Так, особливо малі діти до цього чутливі, це від народження до п'яти-семи років, от діти дуже чутливі. І фактично всі хвороби, які стаються з дітьми в той період, це, як правило, є от стан мами або стан тата, або стан в сім'ї, який є.
Мгм. Мгм. А у мене був досвід з моїми власними дітьми. Е, мої діти були в перші роки народження. Ну, старший син, молодший ні, а старший син був дуже агресивний. Він такий був агресивний. І поки я через регресологію не пропрацювала мої, мою закриту агресію, тобто я, е, насправді біла і пушиста була, але всередині багато чого назбиралося, через регресологію я пропрацювала мої теми, у мене зараз прекрасні гармонійні відносини з моїми дітьми.
Мгм.
Тому я можу це з мого власного досвіду підтвердити.
Супер, дуже цікаво. Це, це є дуже багато підтверджень таких, що, як регресологія працює.
Так. Пан Назар, скажіть мені, будь ласка, а що мотивує вас допомагати людям?
Е, Це, це навіть складно відповісти, але я чесно, я отримую задоволення, коли допомагаю людям. І це було з самого початку, бо, наприклад, після закінчення медучилища я підпрацьовував масажистом. Поки вчився в медінституті, ще брав собі теж пацієнтів на масаж. Мені вже тоді подобалося, що я допомагаю людям, що люди встають і кажуть, о, я себе чую зовсім інакше, я як на світ народився. Потім була терапевтична практика, тепер ось і психологічна допомога, і регресологія. От бачити цей стан, коли людина виходить вже з трансу, очі великі, задоволення, спокій. І я кажу, я, є таке враження, що я от скинула з себе настільки великий вантаж. А це дійсно є так, бо оцей вантаж людина може носити п'ятдесят-шістдесят років.
Мгм.
Тобто в мене теж зараз є в роботі пацієнтка, якій вже за шістдесят років. І теж от, е, ситуація в сім'ї, теж прив'язаність до сина єдиного, тобто, е, ну і оця залежність, от е, в регресології є таке поняття, як сепарація від батьків, сепарація від дітей. Це потрібно робити обов'язково. І те, що я по досвіду своєму побачив, дуже добре розглядати кожен період життя людини. Наприклад, дитячий садок, як дитина ходила, пропрацювати цей період в одній сесії, школа, одна робота, друга робота, четверта робота, якщо вони були. Відносини так само з, з однією людиною, з другою, з третьою, якщо таке мало місце. Тобто це звільняє, знаєте, це так, як йти на гору, але лишити внизу весь багаж, оцей старий.
Мгм.
Бо в кожних стосунках є, наприклад, якісь свої нюанси, і особливість нашої свідомості, підсвідомості погане запам'ятовується краще, швидше і, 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 і швидше воно підтягується вверх. Це, ну, хто, хто в сім'ях, вони знають, що коли якийсь трошки є конфлікт, то відразу починається згадувати все погане, що було колись раніше. Оце теж, оця сімейна психологія, сімейна регресологія, вона має місце в цьому.
Дуже цікаво. Пан Назар, наші чити-, наші глядачі часто запитують, наприклад, а як попасти до цього майстера на консультацію, як попасти до нього на робо-, в роботу. А, скажіть мені, будь ласка, чи є у вас якісь координати чи інтернет-сторінка, де, м, наші глядачі можуть отримати подальшу інформацію і можливість зв'язатися з вами?
Так, звичайно, Анна, з вашого дозволу ми залишимо всі контакти, я вам надам і соціальних мереж, в Телеграм аккаунт можна писати, тобто особисті навіть замовляти, замовляти безкоштовну консультацію. До речі, перша консультація завжди безкоштовна є, і е, все, все буде внизу, наприклад, під, під цим відео, всі контакти, соціальні мережі. Назар Кобилюх можна шукати і можна, е, і, і можна знайти.
Любі глядачі, це було дуже цікава зустріч, це було неймовірно, ем, так, інспіра-, інспірація така е, від, від нашої розмови. Пан Назар, я дуже гарно дякую вам за нашу зустріч, за розмову, і я виходжу з того, що це наша не остання розмова, з задоволенням зустрінуся з вами, щоби, е, висвітлити інші запитання, які зв'язані із резре-, із регресологією, і з нашим світом, і те, хто ми є, і як функціонує наша підсвідомість. Велике-велике вам спасибі, всього вам найкращого.
Так, дякую, Анна. Дякую за запрошення.
Любі глядачі, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.